Вітаю, шановні друзі! Давайте подивимося, чи є дійсно план АНАКОНДА, яким західні партнери вирішили додушити або задушити Російську Федерацію. Таким планом колись був задушений і Радянський Союз. Він рухнув через це, розпався через економічне удушення. Давайте подивимося, чи є такий план зараз по відношенню до Російської Федерації. По дьяволу. Так, дьяволу хочуть зробити кризу. Кризу. Для того, щоб заставити піти Росію іншим шляхом, щоб передивитися свою систему цінностей, щоб вона перестала йти старим шляхом, да? І щось почала наново. Ну, такий план є. Далі що? Процес. Цей проєкт в процесі. Цей проєкт в процесі. Але від чогось треба було відмовитися все-таки в цьому плані. Саме цим планом, знаєте, вони що хотіли зробити? Нанісши економічну кризу, вдаривши по економіці, заставити Путіна вийти із чужої території. Тобто завдання тут, бачите, не стоїть розвалити, а завдання стоїть вивести, щоб він наскільки ослаб, щоб він вивів свої війська. Так, вище ієрархічне суспільство, сильні світа цього хотіли взяти під контроль саме ось таку ситуацію. Взяти під контроль економічну сферу Росії. Економічну сферу Росії. Такий проєкт є, він діє, він діє. Ну, звичайно, що діє, тому що діють ці санкції, звичайно. Тут були домовленості, як кажуть, сильних світу цього, да? Вищим керівництвом планети, як їх називають, да? Оце тіньовий уряд. Швидше всього, що такі домовленості були. Були. І знаєте як, все це спрямовано на те, щоб по сонцю, щоб успішно, ну і швидше всього, що вони були успішні, ці домовленості. І для того, щоб ну, перевести конфлікт на інший рівень, і це б допомогло вирішити проблему.
Чи спрацював? Так, домовленості такі були, це ми зрозуміли. Давайте спитаємо так, чи спрацював так, як би їм хотілося, чи все пішло за цим планом? Чи все пішло за цим планом? В перспективі. В перспективі план, надії, цей процес на майбутнє. Виникла там якась хитрість. У цьому процесі не все пішло гладко, тому що у цей процес втрутилися якісь хитрі ходи. Тут завівся лжець, обманщик. Да? Тобто не пішов, цей процес не пішов за їхнім планом, скажімо так, не пішов. Що завадило? Аналіз, операція. Треба було обирати. Треба було відмовитися від цього вибору. Проаналізувавши ситуацію, вони вирішили змінювати стратегію і тактику на майбутнє у війні, або військовій операції, або війні. Тобто, можливо, йти на компроміс. Значить, я вам скажу так, серед цих людей, які домовлялися поступати саме так з Росією, там, значить, починає з'являтися хитра людина, яка намагається відмовитись від цього плану, тобто розпочати інший процес, іншу операцію, спрямовану на домовленості і на компроміс. Ось так. Що це за людина? Оця ось хитра людина. Що це за людина така? Давайте глянемо. Хитра людина, яка намагалася, або хитрі люди. Ну, оцей ось хитрий чоловік. Хто це? Це відома людина, цілеспрямована, та, що керує, та, що управляє процесом. Тобто доволі, доволі відома і доволі сильна. О, це людина, яка керована дьяволом. Людина від диявола штовхає Україну на хитрий переговорний процес, компромісний. Людина від диявола. Затягує цей процес, затягує, веде нечесний, підступний бій. Досить підла людина, веде підлий бій.
І наносить удар, причому нечесний удар по домашніх цінностях України. Але це людина Росії. Це предательський удар в саме серце для України. І це жезловий король. І це імператор. Вони зупиняють все. Ось так. Вони ведуть нечесний бій. Ну що, я більше не буду нічого витягувати. Я витягувала карти при вас, ви бачили прекрасно, хто веде нечесну гру. І ці люди пов'язані, управляємі ким? Дьяволом. Ой, такий неприємний осадок залишився в душі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.